Доброго ранку, діти! Сьогодні я вийшла до парку і на галявині зустріла маленького равлика. Равлику, доброго ранку! А чому ти такий сумний?
Я вийшов на галявину, аби погуляти зі своїми друзями, але не зміг знайти їх, бо тут багато сміття. Допоможіть мені, будь ласка, знайти друзів.
Так і справді, діти, дуже багато сміття лежить. А ви знаєте, що не можна залишати сміття після того, як ви погуляли. Його треба виносити. Равлику, а де ж твої друзі?
Вони злякалися цього сміття і розбіглися. Тепер я не можу їх знайти. Може, ви з дітками допоможете мені?
Зрозуміло, равлику. Діти, ми тобі допоможемо з дітками. Ми зробимо тобі друзів. Та я приберу тобі галявину, аби вам було де гуляти. Діти, зробимо равликів, допоможемо? Ось такого равлика я пропоную вам зробити з пластиліну. Зробимо друзів. Нам потрібно два шматочки пластиліну. Візьмемо один, у мене зелененький, і добре-добре розкочуємо його у долоньках. Це буде тіло нашого равлика. Кладемо та один кінець ось так робимо. Таке тіло нашого равлика. Візьмемо інший шматочок, відчіпнемо від нього маленький, покладемо, а цей будемо добре-добре розкочувати. Ви можете з матусями, з бабусями сісти разом і зробити багато-багато равликів та надіслати мені фото. Ось так вже я розкатала, така довга ковбаска, і будемо її ось так закручувати. Ось так. Це буде будиночок нашого равлика. Та прикріпимо до нашого тіла равлика. Ось так. Такий равлик у мене виходить. Тепер зробимо вусики нашому равлику. Візьмемо маленький шматочок, розділимо на дві частинки та також трошки розкачуємо. Ось так. Та прикріпимо. Тут і ще один.
Ось такий равлик в мене вийшов. Ну ось, равлику, подивись, вже на галявинці чисто.
Так, стало дуже гарно.
А ще ми з дітками зробили для тебе друзів. Багато-багато, тепер тобі не буде сумно. Дітки, запам'ятайте, якщо у вас залишилась обгортка від цукерки або ще якесь сміття, його треба викидати у відро, у сміттєвий бак, і тоді всім равликам буде затишно. Вони будуть разом гуляти, та інші тваринки, їм буде де жити. До побачення!